Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви «Щ», написання буквосполучень, слів та речень, списування речень, поданих друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку 40. Стрілочкою показано на обличчя. Нам треба знайти звукову схему до слова щічки. Перша буква «Щ». Пригадуємо, буква «Щ» позначає сполучення звуків Ш, Ч. Ця схемка в нас уже не підходить, оскільки тут перший звук голосний. Дивимося далі. Щічки. Після букви «Щ» іде буква І, а вона пом'якшує попередній приголосний. У першій схемці у нас перших два твердих приголосних звука, а треба, щоб один був м'який. Дивимося на нижню схемку. Перший приголосний «ш» твердий, а «ч» пом'якшений, тому що стоїть перед «і». Ось у нас схемка до слова щічки. А також підходить ось ця схемка, оскільки у слові щічки два склади і наголошений перший склад. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику букву «Щ». Велика буква «Щ» складається з наступних елементів: трьох прямих подовжених ліній із заокругленням внизу праворуч та маленької петлі. Написання великої букви «Щ» подібне до написання великої букви «Ш». Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Перші дві лінії із заокругленнями доводимо до міжрядкової лінії. А від третьої лінії із заокругленням внизу праворуч пишемо маленьку петлю, як у великої букви Ц. Давайте напишемо велику букву «Щ» пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Давайте ще раз. Раз, і два, і три, і чотири, і. Молодці! Зверніть увагу, як неправильно писати велику букву «Щ». І як писати правильно перша та остання буква. А тепер візьміть ручку в ручку та напишіть третій рядочок у прописах великої букви «Щ».
Обведіть спочатку пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок великої букви «Щ». А доки будете писати, поставте відео на паузу. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишіть рядочок буквосполучення велика буква «Щ», маленька буква О, середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад «що». Пишемо велику букву «Щ». Кінчик петлі доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео та напишіть. На наступному рядочку напишіть буквосполучення велика буква «Щ», маленька буква У, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад «щу». Пишемо велику букву «Щ». Кінчик петлі ведемо до верхньої рядкової лінії та звідси одразу пишемо маленьку букву У. Зупиніть відео. Повертаємось до прописів. На четвертому рядочку напишіть буквосполучення велика буква «Щ», маленька буква «Л», нижнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву «Щ». Та коли закінчили писати петлю, звідси одразу пишемо маленьку букву «Л». Доки будете писати, зупиніть відео. Давайте прочитаємо наступне речення. Щічки червоні. Щічки червоні. Велику букву «Щ» та маленьку букву «І» поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Самостійно перепишіть це речення на цьому ж рядочку. Зупиніть відео.
Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Прочитаємо наступне речення. Щедра осінь. Щедра осінь. Велику букву «Щ» та маленьку букву «Е» поєднуємо безвідривне середнє з'єднання. Самостійно перепишіть це речення на цьому ж рядочку. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишемо речення «Щедро вродив хліб». Початок речення з великої букви. Пишемо слово «щедро». Щед. Ро. Вродив. Вро. Див. Хліб. Щедро вродив хліб. Щастя – це. Діти, доповніть речення та самостійно запишіть його. Поставте відео на паузу. У зошит в косу лінію спишіть речення. Україна – моя батьківщина. Україна – красивий і щедрий край. Поставте відео на паузу. Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.